Виконуємо номер сто сімдесят сім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Помнож на два чисельник і знаменник кожного дробу. Завдання перше – одна сьома, завдання друге – три десятих. Та запиши відповідні рівності. Помножимо чисельник і знаменник дробу одна сьома на два. один множимо на два і сім множимо на два. один множимо на два буде два, сім множимо на два буде чотирнадцять. Отже, одна сьома дорівнює дві чотирнадцятих. І тепер дріб три десятих помножимо чисельник і знаменник на два. три множимо на два буде шість, десять на два – двадцять. Отримали три десятих дорівнює шість двадцятих. Ми помножили на два чисельник і знаменник кожного дробу одна сьома і три десятих та записали відповідні рівності. Номер сто сімдесят сім виконано.